Іди за мною і зостав мертвим ховати своїх мерців. У цей час до Ісуса, дорогі мої, підійшов один чоловік. І приступив один книжник та й до нього сказав: Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов. Цим чоловік, чоловіком виявився книжник. Книжники поряд з фарисеями та садукеями представляли еліту того, того суспільства. Вони були освіченими та шанованими людьми. У синагогах їх запрошували сідати на перших рядах. Як правило, вони були і добре забезпеченими людьми. У них були будинки, і їм було де вночі прихилити голову. Одним словом, цей книжник був людиною шанованою і безбідною. Як правило, книжники ставилися до Ісуса досить вороже. Ісус відверто дратував їх, і вони заважали Його служінню. Але цей книжник відрізнявся. Ймовірно, щось вразило цього книжника в Ісусі. Можливо, те, як потужно Ісус навчав і як Ісус добре знав Писання. Тому цей книжник звернувся до Ісуса Учителю. Можливо, його вразило те, як Ісус зцілював хворих. І він вирішив слідувати за Ісусом. Він підійшов до нього та й сказав: Учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти пішов. Для служителів масових євангелізацій такі люди – найкращий матеріал. Вони б зразу попросили його сказати молитву покаяння і включили б його у звіт про кількість людей, які розкаялися. Однак Ісус відповів йому наступне: Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має де голови прихилити. Чому Ісус зненацька заговорив про нори та гнізда? Можливо, тому, що цей книжник очікував, що коли він піде за Ісусом, Ісус зарезервує та оплатить усі готелі в місцях, де вони будуть подорожувати. Можливо, для цього книжника слідування за Ісусом здавалося захопливою подорожжю, де він зможе без кінця насолоджуватися проповідями Ісуса та Його видовищними зціленнями. Але Ісус каже: мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, а син людський не має де й голови прихилити. Переводячи на сучасну мову, там, куди ми підемо, готелі для нас не зарезервовані та не оплачені. Це означає, що, можливо, нам придеться спати просто неба й під деревами. І в кінці Ісус наче запитує його: ти готовий до цього?
Невірно думати, що якщо я піду за Ісусом, то мені гарантується комфортне, легке та забезпечене життя. Нічого з цього переліку Ісус ніколи не обіцяв своїм учням. У слідування за Ісусом не включені безкоштовний транспорт, проживання та їжа. Більш того, якщо ми хочемо слідувати за Ісусом, то повинні готуватися більше жертвувати та трудитися. Але якщо так, то тоді виникає цілком природне питання. Якщо слідувати за Ісусом так важко, то кому це взагалі потрібно? Хто погодиться на роботу, на якій не платять зарплату? Хто поїде у відрядження, якщо йому не забронюють і не заплатять готель та квитки, і не видадуть добових грошей? Але, як показує історія, такі охочі завжди знаходилися і знайдуться. Вони знайдуться серед тих людей, які шукають нагороди в Небесному Царстві, які шукають вічного життя та радости і повноти у цьому житті. Фактично, Ісус серйозно попереджає цього потенційного волонтера про те, що для того, щоб слідувати за ним, потрібно бути готовим заплатити ціну, а не тобі заплатять. Цей книжник жив у пошані й достатку. Кожен вечір він мирно прихиляв голову у своєму домі. Але пішов за Ісусом, він втратить пошану від людей, і йому не буде де прихилити голови. Чи готовий він до цього? Ми не знаємо, що вирішив цей книжник – піти за Ісусом чи ж повернутися додому. Що ми тут бачимо? Ісус не обманюється гарними людськими бажаннями. Він називає ціну відразу. І якщо людина не готова платити, то краще й не починати. Є люди, які розчарувалися у християнстві. Це тому, що вони думали, що слідувати за Ісусом – це легка та приємна прогулянка, де все за тебе заплачено. А виявилося, що це тяжка подорож, і навіть більше, тобі потрібно платити за все самому. І після кількох ночей просто неба, а не в своєму будинку і ліжку, такі люди розчаровуються і залишають Ісуса. Ми не розчаровуємося у нашому слідуванні за Ісусом, коли ми готові платити ціну. Нам потрібно знати, що слідування за Ісусом – це і є наше найбільше відшкодування, наша найбільша нагорода. Ми можемо слідувати за Ісусом, коли глибше і глибше пізнаємо Його і знаємо цінність такого життя.
Наступний ще вірш. А інший із учнів промовив до нього: «Дозволь мені, Господи, спершу піти та батька свого поховати». А Ісус йому каже: «Іди за мною і зостав мертвим ховати мерців своїх». Цей другий чоловік уже був учнем Ісуса. Він звернувся до, до нього як Господи, що є дуже вірно та правильно. Єдине, що ми точно не знаємо, чи батько цього учня уже помер, чи ні. Якщо батько цього чоловіка вже помер, то він просив усього лише кілька днів на похорон. Але це мало ймовірно. Це дійшлося, що треба почекати, коли батько помре, коли він його похоронить, і тоді він уже може бути вільним і йти за ним. Якщо його батько ще не помер, то більш ймовірно, що він просив певний час для того, щоб доглянути за своїм стареньким батьком, поки той не помре. Іншими словами, він сказав Ісусу наступне: Ісусе, я хочу слідувати за тобою, але зараз у мене є більш нагайна справа – доглянути за моїм старим батьком. Коли він помре і я поховаю його, я прийду і буду слідувати за тобою. В цілому на дітях лежить відповідальність доглядати за своїми літніми батьками. Це правильна і добра справа. Четверта заповідь каже: шануй свого батька і матір свою. Виходу двадцять, дванадцять. Однак Ісус йому відповів: іди за мною і зостав мертвим ховати мерців своїх. Ця відповідь досить Христа є приголомшливою та жорстокою. Тому тут важливо зауважити дві речі. По-перше, слова Ісуса в ніякому разі не означають, що не потрібно турбуватися про батьків. Коли Ісус кликав цього чоловіка слідувати за ним і залишити батька, це означало, що Бог сам потурбується про нього. І Бог зробить це краще, ніж би міг зробити цей чоловік. Він мав просто довіряти Богу, який потурбується про його батька. Нам здається, що лишись цей чоловік з батьком, то старий старенького було б гарантовано. Але у цьому світі є багато дітей, які живуть з батьками, але не турбуються про них. І такі батькам і життя нема, і смерті нема. Є такі, які посварилися з батьками і стали байдужі до них. І є навіть такі, які бажають їм смерті, щоб швидше розпорядитися житлом. З іншої сторони є батьки, діти яких не можуть бути поруч із ними, тому що слідують за Ісусом. Але такі батьки щасливі, тому що Бог сам потурбується про них.
Це на прикладі своєї родини. У мене мама залишилася сама. Вона все єдине просила, щоб Бог не дозволив їй лежати, бо вона казала, що немає за кого. Але померла сидячи, навіть не лежачи. Сиділа на ліжку, приперлася до стіни, так і віддала Богу духа. Ось як Бог турбується про тих, які уповають на нього. По-друге, ці слова Ісуса означають, що слідувати за Ним – це сама нагальна справа в житті. Чоловік, який звернувся з цим проханням до Ісуса, був його учнем. Тому він мав скромно навчитися Ісуса. Однак він вирішив, що сам знає, як краще розставити життєві пріоритети. Тому він на перше місце у житті поставив турботу про батька, а слідування за Ісусом лише на друге. Це схоже на те, як хтось каже: Господи, я піду за тобою, але спочатку дозволь мені закінчити навчання. Або: Господи, я піду за тобою, але спочатку дозволь мені виростити дітей. Або: Господи, я піду за тобою, але дозволь мені спершу купити квартиру. Такий список не має кінця. Люди завжди знаходять безліч причин, чому вони не можуть піти за Ісусом прямо зараз. Але насправді це лише виправдання в тому, чому вони зволікають із прийняттям рішення. Ісус відповів: «Іди за мною», і зостав мертвим ховати мерців своїх. Так, це жорстока відповідь. Фактично, вона означає наступне. Якщо ваша сім'я для вас важливіша, ніж слідування за Христом, то ви мертві. Я не кажу, що сім'я не важлива. Сім'я дуже важлива. Однак вона не сама важлива річ у житті. І наші стосунки у сім'ї, стосунки з чоловіком, дружиною, дітьми не найважливіші у житті. Самі важливі стосунки у нашому житті – це стосунки з Богом. І саме важливе у житті християнина – це слухатись Христа і слідувати за Ним. Тут варто зупинитися і запитати себе, чи являється слідування за Ісусом головним пріоритетом мого життя? Щоб відповісти на це запитання, проаналізуйте, як ви проводите вільний час. Як тісно те, що ви читаєте, слухаєте чи дивитесь, стосується Ісуса Христа чи учнівства.
З великою користю можна задати собі ще одне запитання. На якому етапі учнівства я знаходжуся? Учнівства є свої етапи. Це добре прослідковується в тому, як Ісус виховував своїх учнів. На першому етапі Він просто запросив учнів прийти і подивитися. Ісус розповідав їм про себе, про своє служіння. Він брав учнів з собою, коли йшов проповідувати чи зцілювати людей. Далі, у наступному етапі, Ісус запросив учнів слідувати за ним. Як і раніше, Він нічого не вимагав від них, не тиснув на них і не заставляв їх. Коли учні чогось не хотіли, Ісус на них не насідав. Я думаю, що якщо у сьогоднішньому слові книжник не захотів слідувати за Ісусом, Ісус не заставляв би його, але і не принижував би та не клеймив би його як недуховного. Ісус показав учням перспективи, ким вони є зараз і ким вони стануть. На наступному етапі Ісус запросив їх бути з Ним. Він почав серйозно готувати їх до виконання служіння. Це включало різноманітні тренування. Він навчав їх співчувати людям, які ще не знають Бога, молитися за них. Він навчав їх перебувати в ньому. І на заключному етапі Ісус послав учнів у світ для проповіді Євангелія. Учні мали навчитися покладатися на Святого Духа і працювати разом. Ісус залишив у цьому світі свою церкву, щоб нести світові спасіння. Церква може бути невеличкою, але якщо всередині брати і сестри люблять один одного, турбуються один про одного і навчаються влагоджувати всякі негаразди, то така церква здійснює надзвичайний вплив на суспільство. Однак це не приходить автоматично. Це приходить, коли ми слідуємо за Ісусом та приймаємо Його виховання та тренування. Чим відрізняється професійна футбольна команда від натовпу простих будівельників? Тим, що професійна команда добре тренована. Тому на полі вона знає, що робити з м'ячем. У футболістів не збивається дихання від навантаження. Вони вміють взаємодіяти один з одним. Вболівальники люблять футбол і багато про нього говорять, але на полі від них небагато користі, просто тому, що вони не треновані. Церква, у якій є учнівство, стає як добре тренована команда, здатна робити справу, яку доручив їх Христос.
В одному фантастичному оповіданні ангели запитують Христа: а якщо твої учні не виконають справу, яку ти їм поручив, тоді що? Запасного варіанту у мене немає, відповів Ісус. Сьогодні, дорогі мої, ми дізналися, що в слідуванні за Ісусом є ціна. Багато людей не хочуть ставати учнями Ісуса та слідувати за Ним. Вони хочуть просто раз на тиждень прийти на богослуження, а потім, щоб більше їх ніхто не чіпав. Але ми маємо знати, що християнство без слідування за Ісусом немає. Тому ми маємо платити ціну. Ми не повинні дивуватися, якщо час від часу нам не комфортно або важко слідувати за Ісусом. Це є частина цієї ціни, яку ми маємо платити. Ми також дізналися, що християнин – це людина, у якої на першому місці у житті стоїть не сім'я, а Христос. У Євангелиста Луки після слів про похорони батька наводиться ще один діалог. І ще інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, тільки дозволь мені перше попрощатися з домашніми моїми». Але Ісус сказав йому: «Жоден, хто поклав руку свою на рало і озирається назад, непридатний для Царства Божого». Отже, перед нами не історія якогось одного учня та його сім'ї, а швидше три приклади, три покликання і три перешкоди, по одній для кожного з них. Книжникові ніде буде голову прихилити. Одному учню не вдасться поховати батька, другому навіть ніколи буде попрощатися з сім'єю. Звернімо увагу на перебільшення, яке знаходимо у Луки. Залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди благовісти Царство Боже. Сенс тут зовсім не в тому, щоб відмовитися ховати батька. Неважливо, чи призначені ці похорони на завтра, чи йому ще належить дожити залишок життя. Єдине, що слід робити, це сповіщати царство тут і зараз, незалежно від подій сімейного життя. Як часто і у наші дні люди звертаються до Бога тільки тоді, коли їм треба поховати рідних, і тільки для того, щоби поховати. Тобто потрібний їм не Бог, а лише гідні похорони.
Христос, як ми знаємо, зовсім не ставився зі зневагою до рідних. З хреста Він доручив свою матір турботам апостола Івана. Івана дев'ятнадцять двадцять сім. Не, він, не був він байдужим і до смерті свого друга Лазаря. Не лише прийшов до його могили, але навіть воскресив померлого, про що його і не просили. Але якби головною справою для нього була турбота про рідних і близьких, не варто було сходити на хрест. Він би, безумовно, ніколи не сказав отцю: знаєш, я виконаю твою волю якось потім, а зараз мені потрібно турбуватися про матір, поховати друга, та й взагалі багато невідкладних справ накопичилося. Апостоли ще не все зрозуміли, він їх ще неналежно підготовив. Але він виконував волю Отця безумовно і негайно, а вже все інше робив, як виходило. І при цьому решта дійсно виходила добре. Про це він, мабуть, говорив і учневі. А хто ж такі ці мерці, які хоронять мерців? Важко сказати напевно. Можливо, це щось подібне до верблюда, який намагається пролізти у вушко голки. Матея дев'ятнадцять двадцять чотири. Яскравий, парадоксальний образ, який, напевно, запам'ятається слухачам. Хоча, звичайно, у реальному житті такого не побачиш. Можливо, це взагалі щось подібне до приказки тих часів на кшталт. Смерть візьме своє. Так, вона своє візьме, каже він учневі, але перед тобою відкривається життя. Йди його дорогою, сповіщай про нього іншим людям. Живи не сімейною історією, а вічністю. Живи нею тут і зараз. От що, мабуть, він хотів сказати цими словами тому учневі і всім нам. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, напишіть імена своїх померлих, помолимося за них разом. І про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!